Так, друзі, всім привіт! У нас на продаж поступає Nissan Kicks, 21 рік, 12 місяць, 1,6 бензин на автоматичній коробці передач. Пробіг у нас 32 тисячі кілометрів. 17-дюймові диски, резина Firestone рідна, кузов відполірований, поєднання кольору чорний дах і червоний кузов прикольно виглядає стильно, сучасно. Все скло по автомобілю рідне, лобове скло змінювалося, тому що воно було з тріщиною. Фарбовано по автомобілю капот, крило і дверка. Дверка фарбована косметично, був невеличкий залом. Так, оптика в нас оригінальна рідна, змінювався дистронік, він підшитий і відкалібрований, тобто працює коректно. Так, що у нас є по комплектації? У нас є безключовий доступ, у нас є електропакет, електродзеркала, механічне регулювання сидіння. У нас є мультикермо сучасне, дистронік адаптивний, потім сучасна мультимедіа, електроручник автохолд, кнопка старт-стоп і шкіряний підлокітник. Так, стан салона все чистенько, гарненько, нічого тут не затерто, не протерто. Виглядає класно. Так, і покажу ще по задньому ряду. Так, тут автокрісло, воно прибереться, але тут по салону у нас все чудово. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, надамо абсолютно повну інформацію по автомобілю.